Водій таксі, дізнайся, як не отримати штраф у тридцять чотири тисячі гривень. На жаль, зараз поліція проводить доволі жорстокі перевірки, особливо в великих містах, щодо порушення ведення господарської діяльності для водіїв таксі та складають протокол по сто шістдесят четвертій статті КУпАП. І взагалі багато водіїв не знають, що для того, щоб працювати в Уклон або Болт, потрібна ліцензія. А що це означає? Це тридцять чотири тисячі гривень штраф для юросіб та е, сімнадцять тисяч, якщо авто на фізособі. А щоб уникнути цього штрафу, потрібно мати ліцензію, ну і відповідно мати ФОП другої групи. Ліцензія дві тисячі п'ятсот гривень її вартість оформлення, ФОП друга група – це чотири тисячі двісті на місяць платіж податку. Але ви отримаєте бонус, такий як можливість працювати в бізнесі раз, і ви можете рухатися по смузі руху громадського транспорту, не порушуючи правила дорожнього руху. Е, так, ще з мінусів це дорожча автоцивілка. Е, потрібна допомога, звертайтеся. По-перше, наш адвокат допоможе оформити всі документи, отримати ліцензію. Е, по-друге, якщо у вас Д Т П, то ми профільно займаємося допомогою при Д Т П і вирішимо будь-яке ваше питання. Тож підписуйтеся на наш профіль, а якщо є питання, пишіть у директ.